Чи ви чули новину? Новина така, що ну. Десь у світі Ірод цар здумав нашу Палестину розділить наполовину.
Але ми не піддамося, ми його не боїмося.
Хочу я братам сказати, в небі зірка зайнялась, і зі сходу йде на захід. Йдіть за нею, йдіть до нього, до дитяти, до Христа, бо Він правда і життя.
І вони прийшли. Понад дві тисячі молодих людей із великої України відгукнулися на запрошення студентів із західних регіонів, щоб разом відчути та пережити таїнство Різдва Христового.
Студентська місія – це місія молодих людей, які завжди сприймають чи несправедливість, чи добро дуже глибоко і резонансно це сприймають. Я думаю, що, власне, от ця їхня така вдача молодих людей допоможе зрозуміти і дорослим те, що, можливо, від нас відбирали, можливо, нас роз'єднували свідомо чи несвідомо, але роз'єднували довші роки, а їхня місія – об'єднати всіх нас.
До ініціаторів акції Львівського національного університету імені Франка та Українського католицького університету долучилися більшість вищих шкіл Західної України. Різдво разом поблагословили єрархи У Ге Ка Це, У А Пе Це та У Пе Це Ка Пе. Львівські парохії гостили у себе представників східних регіонів. Галичани, незалежно від віку, статусу та віросповідання, радо відкривали свої серця та домівки для дорогих гостей.
Коли прийшла до в академію, Маруська почала розказувати, що набирають студентів, які приїдуть на, святкувати до нас Різдво, і бракує родин, які б готові були їх прийняти. Ну і перша якась логічна зразу думка була, що ми б могли їх прийняти, тому що там святвечір, а якщо поміщається четверо осіб, якщо для них є що їсти, то це і буде для шести там, і семи. Ну і так само була можливість переночувати цих людей.
Традиция отмечания Рождества, например, в Донецкой области, откуда я родом, по-моему, абсолютно и кардинально отличаются, во всяком случае, в нашей семье от празднования Рождества тут. Потому что у нас это просто собирается вся семья за столом, идут обычно, ну и просто идет обычное празднование, как, как и любой другой праздник. Тут Рождество — это некоторый ритуал, благодаря которому действительно становишься, повышается духовность. И просто, ну, это, это очень интересно, это нужно поддерживать.
Певно, буду ще переповідати онукам своїм. <laughs> Моє перше Різдво у Lviv, таке перше справжнє Різдво, яке я по-справжньому провів. Як то воно потрібно, щоб має, як має бути. Їхали всі із сподіванням е, побачити цю феєрію, взяти в цьому всьому участь, і я впевнений, що ніхто з нас не розчарувався.
Вважається, що Різдво то є сімейне свято. І події останніх місяців минулого року на цілий світ заявили про народження нової нації. І оскільки народ складається з сім'ї, і важливо то поєднання, об'єднання народу, тому ми без вагання на пропозицію Одарки, без вагання згодилися на те, щоб святкувати Різдво разом з гостями, які приїдуть зі східних областей.
Молоді душі прагнуть щось відновлення тої духовності, яка була втрачена за багато років. І слава Богу, що вона тут, на Галичині, збереглася значно більшою мірою. Хоча я думаю, що це взагалі тимчасово, що студенти їдуть на Захід, і мрію, що колись прийде такий час, коли студенти Галичини будуть їхати на Донбас, на Слобожанщину, на, може, в Крим навіть, щоб там е, святкувати Різдво і, може, колись і Великдень.
Я когда услышала о том, что проводится акция «Різдво Разом», проявила желание сюда приехать по той простой причине, что как бы хотела убедиться в том, что то совсем неправду говорят о том, что на Западной Украине очень не любят людей из Восточной Украины. Это все неправда. Все очень внимательные, улыбчивые, ласковые. <laughs> Все улыбаются, смеются, шутят. Рождество – это замечательный праздник, и когда я вернусь к себе в Сумы, я, наверное, буду отмечать именно по тем традициям, которые здесь я встретила, потому как они гораздо ближе делают людей друг к другу, чем на самом деле.
Нас взял профессор с ветеринарного университета Йосип Миколаевич. И я видел, насколько семья открыта, насколько они с нами возятся, как с маленькими детьми, которые нас пытаются развлечь, занять, поделиться самым важным, самым откровенным, что у них есть, показать и вот передать, показ, показать свою открытость для людей с разных уголков Украины. Был очень необычный вечер и очень необычная семья, как необычный город и как необычная страна, в которой мы живем.